Ось так виглядає справжня комфортна рибалка методом херабуна. Це наш фірмовий стілець-платформа в комплекті з кріпленнями високої якості, а також рюкзаком. Додатково можна укомплектувати парасолькою, тримачем для вудилищ, а також садком для риби. В комплекті до стільчика входить фірмова миска з магнітною поверхнею, а також трьома секціями для насадок. Кріплення для самої миски, яке пересувається ліворуч та праворуч, кріплення для садка, кріплення для тримача, яке регулюється в різні сторони, підставка під ноги, кріплення для парасольки. Стілець має регульовану спинку, а також підголовник, що дозволяє розслаблятися під час рибалки. Зверніть увагу, стілець має посилену конструкцію в порівнянні з іншими моделями, також регульовані ноги, які дозволяють підлаштовувати стільчик під любі умови лову. Стільчик має збільшений розмір, і це одна із кращих моделей, представлених в Китаї.